На цій планеті, якщо взяти Христос, його статус, він рівний Богу.
Actually, on this planet, equal with God. He was equal with God.
Він, бувши рівним Богу, він міг використовувати це собі на перевагу.
He could have used that to his own advantage.
Але він, зійшовши на цю планету, не настоював на своїх правах.
Okay? But he comes on this planet and he does not insist on his own rights. Rather, he makes himself nothing, even when he's badly treated.
Він понизив себе, незважаючи навіть на зневажливе і принижливе ставлення до нього.
He's unfairly treated.
З ним несправедливо поводились, його судили, і це був просто цирк, а не суд.
He has a sham for a trial. He is flogged and sentenced for something that he never did.
Його побили, і над ним знущалися, він страждав, його звинувачували в тому, чого він ніколи не робив. Тобто всі його законні права були в нього забрані.
All his legal rights are removed.
Але сам Христос каже, для мене найбільш важливим є те, щоб виконати волю мого Отця, що на небі.
And he says, the most important thing for me is I do the will of my Father in heaven.
І він має радість, каже, в мене є радість виконувати волю мого Отця.
And he has joy in doing the will of the Father.
І це ставлення Ісуса дуже часто відрізняється від того ставлення, яке в нас з вами є по життю.
See, and this is an attitude that's so far from the attitude that you and I often have.
Бо в нашому розумі все ж таки у нас є цілий список прав, на що ми претендуємо.
Okay, because we've got a list, we build up in our minds the list of the rights that we have. I hear this in my own church.
І я чую це в моїй церкві. У мене є право бути щасливим, в мене є право робити все, що мені подобається, в мене є право бути любимим своїм чоловіком, каже жінка, в мене є право бути шанованим, в мене є право робити, що я хочу з моїм часом.
I have a right to be happy. I have a right to do what I like. I have a right to be loved by my husband. I have a right to be respected. I have a right to do what I want with my time.
Якщо хтось по відношенню до мене ставиться погано, в мене є право у відповідь ставитися погано до них.
Someone treats me badly, I have a right to treat them badly.
В мене є право навіть вбити когось, хто вбив когось, кого я люблю.
I have a right to kill someone who's killed someone that I love.
В мене є право вимагати від мого партнера в шлюбі, від чоловіка чи дружини всього того ж, на що я заслуговую, бо я для них так багато зробив.
I have a right to demand from my marriage partner things that I deserve because of all the things that I have done.
У мене є право бути гірким і ображеним, коли мені заподіяли біль.
I have a right to be bitter if I've been hurt.
У мене є право не прощати, якщо зі мною повелись несправедливо.
I have a right not to forgive if I've been unfairly treated. And of course, you can take the whole list of human rights.
І, звичайно, є цілий список інших прав людини.
It's a good list.
Це хороший список, і це великий список, але як ми реагуємо в момент, коли це право в нас забрано, або нам в ньому відмовлено?
It's a long list. But how do we react in that moment when that right is taken away?
Тобто в той момент, коли нам відмовляють у нашому праві, більшості з нас виникає сильна реакція у відповідь.
In that moment, as soon as we are unfairly treated, most of us react with a strong reaction.